Четвер, сьоме грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Олега Павелія. Чоловік служив у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Був старшим сержантом. двадцять дев'ятого листопада помер від отриманих поранень. Герою навіки сорок три. Поховали Олега Павелія на Алеї Слави у Раковому.
Ще й ще мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, ще молимось за упокій душі спочилого раба Твого новопреставленого воїна Олега, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Наступає такий розлучний час і хвилина, що людина розлучається із тілом. І, як кажуть в церкві, залишає щиру жаль родині. Часто густо ми запитуємо, коли від нас відходять люди, дорогі для нашого серця, що ми можемо зробити для них. Насамперед, браті і сестри, ми повинні молитися. По-друге, браті і сестри, це є добрі справи, в честь і пам'ять людини, яка відійшла у загробний світ.
Ключі від ще одного бандеромобіля передали військовим у Хмельницькій міській раді. Це вже друга за місяць автівка, придбана завдяки соціально відповідальному бізнесу. Загалом від початку повномасштабної війни захисникам передали понад двісті машин. Цей пікап слугуватиме військовим підрозділу протиповітряної оборони. За останні дні його бійці збили над Хмельниччиною три шахеди.
Це є великий плюс для швидкого пересування і своєчасного його знищення. Разом до перемоги.
В співпраці з соціально відповідальним бізнесом Хмельницьким ми спільно передали один з бандеро-пікапів для одного з підрозділів наших сил оборони, який забезпечує нам можливість мати спокійні ночі, які тримають, як ми кажемо, небо. Це один з підрозділів сил протиповітряної оборони наших мобільно-вогневих груп, які щоночі працюють, збивають ці ворожі шахеди, мопеди. Ну і наше завдання максимально посилювати і покращувати їхню матеріально-технічну базу. Ми не вперше допомагаємо і бандеропікапами, і іншим обладнанням, прожекторами, лазерними вказівниками, тепловізорами і іншим обладнанням, яке необхідне для виконання таких бойових завдань, і будемо, власне, допомагати і далі.
У Хмельницькій обласній лікарні вперше провели трансплантацію нирки від померлого донора. шістдесятиоднорічному пацієнту пересадили орган двадцять п'ятого листопада. Нині чоловік готується до виписки. За словами лікарів, на подібне хірургічне втручання на Хмельниччині наразі очікує ще п'ятнадцять людей.
Це унікальний тим, що вперше на теренах Хмельницької області виконана трансплантація від померлого донора. В Кам'янець-Подільському померла відносно молода жінка, і її родичі погодилися, щоб її органи були використані для спасіння життя інших людей. Ми з вінницькими колегами провели забір двох нирок, і пацієнту пересадили одну нирку, і іншу нирку пересадили пацієнту в Вінниці. Раніше ми робили трансплантацію, але від родинного донора. Завтра вже буде повних чотирнадцять днів після операції. Саме важкий період – це перших сім-дев'ять діб, далі вже період одужання, реконвалесценції, там перев'язки, огляди, підбір терапії. Дуже важливо в цьому випадку сама суть операції в тому, щоб правильно були накладені всі анастомози, щоб запрацювала нирка, а далі вже підбір лікування.
Завершити процес декомунізації на Хмельниччині – один із депутатських запитів, котрі сьогодні підтримали обранці під час чергової вісімнадцятої сесії обласної ради. За проголосували п'ятдесят шість депутатів. При обласній військовій адміністрації мають створити робочу групу з питань декомунізації та національної пам'яті. Наразі такі діють у Львівській та Закарпатській областях. За словами першого заступника голови обласної ради Володимира Гончарука, в області є сотні об'єктів радянських часів, котрі необхідно демонтувати.
В Хмельницькій області тільки минулого року було там демонтовано пам'ятник Суворова, до, до прикладу, на території Староушицької громади, пам'ятник ідеолога російсько-радянської окупації Островського. Так само буквально нещодавно тільки перейменовано вулицю в Шепетівці центральну. Є ще багато моментів, де, до прикладу, голови громад або сільські голови не хочуть сприяти декомунізації. Говорять, що вулиця Пушкіна повинна бути через те, що там стояли гармати, або Жовтнева через те, що вона жовта, а не названа в честь радянської революції. Тому е, ще більше ста об'єктів на території області носять такий статус. Це ще сотні. Вони є, вони приховані, багато з них намагаються, е, скажімо так, застосувати в е, закон України про декомунізацію, який передбачає, що там, де учасники Другої світової війни, він не передбачає декомунізацію. Потрібно, е, скажімо так, підчистити умовно е, всі ті е, радянські вулиці і радянські топоніми, і радянські знаки, які, я б сказав, це такі точки радянської, російсько-радянської окупації, які були на території України, і завершити процес декомунізації.
Понад двісті тонн скла з листопада дві тисячі двадцять другого року зібрали та відправили на переробку на дільниці сортування спецкомунтрансу. Але, кажуть, впродовж останнього місяця ситуація із роздільним збором сміття у місті погіршилася. Баки для скла наполовину заповнені іншими відходами, що не дає можливості відправити сировину на переробку. У розумному довкіллі нагадують, переробці підлягають цілі та биті банки, пляшки з-під напоїв чи ліків, а от дзеркала чи лампочки – ні.
Якщо раніше такої проблеми в нас не було, ну, можливо, інколи потрапляли деякі відходи до скла, е, можемо вважати це не сильно критичним, то на сьогодні, е, напевно, п'ятдесят, а можливо і понад п'ятдесят відсотків, е, це є сміття, яке не мало би потрапити в ці контейнери, конкретно контейнери для скла. Його потрібно буде вивозити на звалище. І це втрата коштів, в першу чергу. На полігоні воно лежить сотнями років і воно не розкладається, і від цього збільшуються об'єми нашого сміттєзвалища.
Важливо пам'ятати, що все, що є скляне, майже все можна кидати в зелений контейнер. Тобто ми тут говоримо про скляні пляшки, банки, різний склобій. Проте ми сюди не рекомендуємо кидати скляні лампочки, дзеркала, жаростійке скло, ударостійке скло. Щодо лампочок, то, наприклад, люмінесцентні, тобто ненергозберігаючі лампи, можна приносити до екобусу, тобто це ті лампи, які містять ртуть. Далі ці лампочки йдуть уже на утилізацію.
У Хмельницькому вручили нагороди переможцям першого у тергромаді чемпіонату з футболу серед юнаків закладів освіти School of Champions. Змагання стартували у вересні і тривали до середини листопада. Участь у чемпіонаті взяли тридцять дев'ять команд. Школярі змагались у двох вікових групах – дев'яті одинадцяті та п'яті восьмі класи.
Кожна гра була е, така дійсно тяжка. Ставили перед собою ціль перед турніром виграти цей турнір, і в нас це вийшло. Ми були, так скажемо, як фаворити цього турніру, тому ну, і хотіли, і очікували, що виграємо цей турнір. Це вся команда перемогла, і ми всі старалися і досягли цього разом.
Дітки погралися, всі задоволені, конкуренція була досить висока. Фактично, навіть в групі ми коли грали, то в нас була і одна нічия, і одна поразка. Але вже вийшовши в фіналі, там, в півфіналах, то ми вже всі ігри вигравали.
Спочатку було одне загальне коло, по, е, і за результатами цього кола було сформовано дві групи – це золота і срібна ліга, які вже безпосередньо розігрували місця і в одній лізі, і в іншій лізі. Найсильніші команди, які були у верхній частині турнірної таблиці, відібралися в Голден лігу, а нижня частина турнірної таблиці була вже в срібній лізі.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!